Шановна церква, шановні брати і сестри, шановні наші співвітчизники, шановна Україна. Я хочу поздоровити всіх вас з наступаючим великим вселенським святом Пасхи, поздоровити вас з новою надією, поздоровити вас з силою Воскресіння Ісуса Христа. Все християнство, весь світ відмічає це дуже важливе історичне свято, з якого по-справжньому почалася нова ера людства, ера Божої благодаті, ера дії Духа Святого. Це свято включає в себе велике таїнство Божої присутності, Божої сили, Божої слави, що дуже далеко в ті дрімучі дні, ті дні античні, коли ізраїльський народ був в рабстві в Єгипетській імперії, і Бог своєю надзвичайною силою, могутністю виводив цей народ під влади фараона. І та незабутня ніч, коли весь Ізраїль, ізраїльські сім'ї закрилися в своїх будинках, і та незабутня ніч, коли на косяках і на порогу кожного дома появилася кров жертівного пасхального агнця. І Біблія нам каже, що сенс цієї Пасхи якраз заключався в тому, що коли губитель проходив по всій територію Єгипту, де в ту ніч панувала смерть для всього первородного, там, де була кров цього пасхального агнця, він не міг переступити. Пасха означає «не переступлю, пройду мимо». Губитель не міг доторкнутися до тих, хто, чий будинок був покритий кров'ю пасхального агнця. Друзі, наскільки ж сильнішу силу має сьогодні кров Сина Божого Ісуса Христа, якою ми з вами сьогодні покриті, завдяки Його великій ціні, яку Він заплатив за кожного з нас, взявши на себе, як пасхальний агнець, взявши на себе наші хвороби, наші прокляття, наші гріхи, поніс на собі, і завдяки Його пролитій крові ми отримали від Бога усиновлення, прощення, примирення. Він одягнув нас свою святість, Він одягнув нас свою праведність. І в цей день хочеться проголосити: Христос воскрес! Він воістину воскрес!
І нехай, шановні друзі, в нашу країну, в наші дома, в наші церкви прийде ця справжня сила Воскресіння Ісуса Христа, яка змінила нашу цивілізацію, яка змінила мільярди, мільярди людей по цілому світі і рухаючись від одного покоління в друге. Ми живемо в двадцять першому столітті. Це <clears throat> вже останні дні символічно останнього часу, коли весь світ і Церква Христова готується до приходу Ісуса Христа, до другого приходу уже не того Месії, який буде страждати, який буде принижений, а ми побачимо Його в великій славі, ми побачимо Його в великій силі разом з могутнім небесним воїнством. Ця славна надія, яка чекає всіх святих, які повірили в Нього, які прийняли Його, які віддали Йому своє життя. Я хочу звернутися до всіх українців, до всіх людей доброї волі, які живуть не лише в Україні і за межами. Хочу щиро подякувати всіх волонтерів, всіх воїнів, всіх людей, які заплатили велику ціну, щоб наша Україна, наша держава продовжила своє існування. Згадайте, ще не більше двох років назад у ці березневі весняні дні дуже багато різних міжнародних розвідок, експертів, генералів. Вони вважали, що хтось вважав, давав Україні протриматись три дні, хтось неділю, хтось не більше місяця. І коли наш Київ був вже оточений путінськими військами, орди цілі, які прямували на Київ, захопили велику частину України, ніхто майже не вірив, ніхто майже не вірив з можновладців, що Україна вистоїть. Вже почався третій рік героїчної оборони, самовідданої всього нашого народу проти цієї нахабної військової російської агресії. І всі люди в цілому світі, вони відчули, що це був Божий подих. Згадайте, скільки було молитов, скільки було постів, і як Бог відповідав. У нас не було тоді багато закордонних грошей, у нас не було е, тоді перший рік війни, не було багато зброї.
У нас просто була жива віра. Ми розуміли, що Бог нас не залишить. І тому на цьому, на цій вірі, на цьому ентузіазмі народ, як завжди, України спасає сам себе. Я дуже дякую за ту відвагу, за ту щирість, за ту посвяту, за цю жертвеність, яку проявив весь наш народ. Дякую всім церквам, які, об'єднуючись, могли дуже багато зробити в волонтерській, капеланській справі, гуманітарній сфері, спасаючи, підтримуючи тисяч тисяч людей. Нехай Бог всіх рясно благословить і нехай нарешті у дві тисячі двадцять четвертому році Україна переможе і прийде на нашу землю справжній глибокий мир. Бог це може зробити. Це з самого початку, коли почалося це широкомасштабне вторгнення, ми зверталися до всіх людей, до церков, і ми бачили такі чудові преобрази в Біблії. Згадайте книгу «Вихід», сімнадцятий розділ, коли Мойсей разом зі своєю командою, піднявшись на гору, піднімав свої руки до Бога і тримав їх піднятими. Якимось дивним, незрозумілим чином сьогодні для людей цього світу Ізраїль, який воював там в долині з Амаліком, він перемагав. А коли руки тяжеліли, руки опускалися, ви знаєте, якимось дивним чином Амалік набирав сили і відтісняв Ізраїль. Ізраїль тримав тоді поразку. Це для нас преобрази. Цим самим символом Бог хоче сказати сьогодні для церкви дуже важливі слова і для всього нації. Спочатку все звершується в духовному вимірі. Молитовники, поклонники, християни. У нас немає прямого доступу до Байдена або до Путіна, або до президента Зеленського, до Шольца, до Макрона. Але є доступ до Царя царів, до цього верховного штабу, де вирішується доля людства. Тому не опускаємо наші руки, тримаємо їх піднятими і йдемо всі разом до перемоги. Я вірю, що Бог вибрав Україну як духовну житницю. Ми дякуємо Богу за ці тридцять років незалежності, коли надзвичайно велика духовна свобода була для проповіді Євангелія. Жодна країна світу не мала такого вибору, як це було в Україні. Диявол позаздрив. Тому, друзі, Давайте і далі стояти в проломі і підтримувати цей народ. Ми знову і знову закликаємо всіх людей доброволі, всіх християн до підсиленої молитви, молитвою, словом і ділом, чим ми можемо допомогти сьогодні стра... нашому народу, який сьогодні в таких стражданнях. Багато переселенців, десь кажуть, до семи мільйонів людей, біженців з нашої країни, розбомблені будинки, скільки сьогодні інвалідів, скільки сьогодні дітей-сиріт. Я не вірю, що Бог не почує голос крові вбитих немовлят. Я не вірю, що Бог не побачить сльози цих маленьких сиріт, вдів. Я не вірю. Бог є гарант справедливості. Україна нікому ніколи не загрожувала. Ми показали всьому світу приклад. Ми здали перші в світі і єдині добровільно нашу атомну зброю. Третій ядерний арсенал був в світі. Але нас обманули. І тому Бог це все бачить. І прийде час, коли чаша цих молитов, і чаша цих страждань, і голос цієї крові, невинних жертв, вони наповнять ці чаші, і Бог, Бог, безумовно, буде діяти. Однозначно. Тому ми не втрачаємо нашої віри, нашої надії, йдемо разом до перемоги. І нехай Бог благословить кожну родину, кожну церкву, яка на території України. Нехай Бог дасть нам цю можливість з'єднатися, щоб разом ми стали в проломі, як це стояв в проломі за свій народ Мойсей. Коли Бог сказав, що вони не війдуть в обітовану землю, бо їх викреслив з книги життя, Мойсей начебто схопив Бога за руку і сказав, якщо так буде з ними, то і мене викресли з книги життя. Чи сьогодні є такі християнські лідери в Україні, які б щирим серцем могли сказати щось подібне для Бога? Чи є сьогодні ті, хто готові стояти, стати в проломі, не просто в страсі десь збігти, втікти і так далі, але стояти в проломі до кінця. Нехай Бог благословить. Я хочу особливо подякувати нашим воїнам, які захищають, капеланам, які сьогодні на передовій, там на нулі, які жертвують своїм життям заради того, щоб і вся інша Україна або частина цивільного населення жили спокійно, які свідомо йдуть на те, щоб захистити свої будинки, свої доми, захистити своїх близьких, рідних. Нехай Бог благословить. Будемо молитися, щоб Бог вилікував всі ці рани, всі ці посттравматичні синдроми, які прийшли на нашу землю. Бог сильний це зробити. І Він це може зробити. Незважаючи ні на які прогнози, ні на які, ні на яких, скажімо, прогнози експертів, там, генералів і так далі. Коли дипломатія закінчиться, коли зброя нічого не може зробити, християни, в нас є найбільша зброя – ім'я Ісуса Христа. Тому ми піднімаємо її в хвалі, в поклонінні, і нехай на Україну прийде справжня і повна перемога в ім'я Ісуса Христа. І ще раз хочу сказати, Христос воскрес, і Він воістину воскрес. І дай Бог, щоб ми всі чистим серцем прийняли сьогодні, кожен із нас, силою Воскресіння в наше особисте життя і Воскресіння всієї України. Амінь.